Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 13. Сонячне світло пробивалось крізь прогалини в далеких деревах на нерухомому плесі озера Міріан, забарвляючи воду в яскравий червоно-золотий колір і змушуючи Рен Омсфорд мружитись від відблисків. Далі на захід гори Ірібіс були зубчатим чорним розливом на горизонті, що розділяв небо та землю. Вони ж кидали перші тіні ночі на величезну територію Тірфінгу. Ще година, можливо, трохи більше, і стемніє, подумала дівчина. Вона зупинилась на березі озера і на мить дозволила самотності наближення сутінків проникнути в неї. Навколо західні землі простягались в мерехтливому теплі згасаючого літнього дня, з лінивою самовдоволеністю сплячого кота, нескінченно терплячого, чекаючи на прихід ночі та прохолоду, яку вона принесе. А час спливав. Вона озирнулась і спробувала пошукати сліди, які втратила сотню ярдів тому, і нічого не знайшла. Невже він просто розчинився в повітрі, настільки пропрацював над ігрою в кішки-мишки? Ця думка підбадьорила дівчину. Вона рушила вперед, безшумно прослизаючи між деревами вздовж берега озера, оглядаючи листя та землю. Вона була маленькою і худорлявою, але жилавою та сильною. Шкіра горіхово-коричнева від вітру та сонця, а попелясто біляве волосся майже хлоп'яче, коротко стрижене і щільно завивалось. Її обличчя було ельфійським, брові густі та глибоко скошені, вушка маленькі та загострені, вилиці дуже високі, карі очі, які неспокійно рухались, коли дівчина йшла, полюючи. Вона знайшла його першу помилку за сотню футів або близько того, крихітний шматочок зламаного чагарнику, а друга помилка – слід від черевиків на купі каменів одразу після цього. Дівчина мимоволі сміхнулась. Її впевненість зростала, і вона з очікуванням підняла гладенький посок, який несла. Вона його ще зловить. Озеро врізалось в дерева попереду, утворюючи глибоку бухту, і дівчина була змушена повернути ліворуч через густий сосновий ліс. Рен сповільнилась, рухаючись обережніше. Її очі бігали, вивчаючи місцевість. Сосни поступились місцем масі густого чагарнику, що ріс біля гаю кедрів.
Вона його обійшла та підмітила свіжу подряпину на корені дерева. Стає недбалим, подумала Рен, або хоче, щоб я так думала. Вона знайшла пастку в останній момент, саме тоді, коли збиралась наступити на неї. Її лінії тягнулись від ретельно прихованої петлі назад у масу чагарнику і звідти до міцного саджанця, зігнутого й прив'язаного. Якби вона це не побачила, дівчину б зірвало з ніг, і вона одразу ж повисла б. Рен одразу знайшла другу пастку, та була добре замаскована і призначена для того, щоб зловити її, коли Рен почне обходити першу. Дівчина обійшла й цю та стала ще обережнішою. Навіть так вона ледь побачила його вчасно, коли він спустився з клена не більш ніж за 50 ярдів. Втомившись від спроб загубити її в лісі, нападник вирішив закінчити справу швидше. Він безшумно спустився, коли дівчина прослизнула під старе тінисте дерево, і лише інстинкти врятували її. Рен відскочила вбік, розмахнулась посохом і вдарила супротивника по широких плечах. Нападник відмахнувся, піднявся на ноги з бурчанням. Величезний кремезний чоловік неймовірних розмірів, він здавався масивним у межах маленької лісової галявини. Він стрибнув на Рен, і та використала посох, щоб швидко відскочити, проте послизнулась при приземленні, і чоловік опинився на ній з дивовижною швидкістю. Рен перекотилась, використовуючи свою зброю, щоб заблокувати супротивника, потім піднялась і доторкнулась руків'ям саморобного кинджалу до живота ворога. Засмагле бородате обличчя опустилось. Глибоко посаджені очі подивились вниз. «Ти помер, Гарт», – сказала вона, посміхаючись, а потім жестами переказала все сказане. Величезний ровер здався в удаваній покірності, перш ніж піднятись на ноги. Нарешті він теж посміхнувся. Вони обтрусились і стояли, посміхаючись один одному в згасаючому світлі. «Я стою кращою, так?» – запитала Врен, показуючи жести руками. Гарт відповів беззвучно. Його пальці швидко рухались, показуючи, що краще, але недостатньо добре. Посмішка дівчини розширилась, коли вона простягнула руку, щоб схопити його за долоню. І сама показала: «Ніколи для тебе не буде достатньо добре, інакше сам залишишся без роботи». Вона підняла посох і зробила удаваний випад, який змусив чоловіка відскочити. Вони трохи поборолись, а потім припинили та повернули до берега озера.
Невелика галявина за бухтою, не більше ніж за півгодини ходьби, пропонувала ідеальне місце для ночівлі. Саме туди і попрямувала Рен. Я втомилась, у мене все болить, проте ніколи не почувалась краще, весело сказала дівчина, коли вони гуляли, насолоджуючись останніми променями сонячного світла на спині, вдихаючи ліс, відчуваючи себе живою. Вона трохи поспівала пісні роверів про вільне життя, про те, що було, і про те, що буде. Гарт йшов позаду мовчазною тінню. Вони розбили табір, розвели багаття, приготували та з'їли вечерю, а потім почали ділитись напоєм з великого шкіряного бурдюка. Ніч була теплою і затишною. Думки Рен Омсфорд блукали десь задоволено. До повернення їм залишалось 5 днів. Та й взагалі дівчині подобалось гуляти з Гартом. Кожна прогулянка захоплююча і складна. Велетенський ровер – найкращий з учителів. Він дозволяв учням вчитись на досвіді. Ніхто не знав більше про стеження, маскування, пастки та хитрощі усіх видів. Він був її наставником з самого початку. Дівчина ніколи не питала, чому він її вибрав, а просто відчувала вдячність, що він це зробив. Вона на мить прислухалась до звуків лісу, намагаючись уявити, що чує і що там рухається в темряві. Вона вела напружене життя, але інакшого не уявляла. Вона народилась роверкою і жила з ними майже всі свої роки, після того, як покинула Шейді Вейл та полишила двоюрідних братів Омсфордів. Вона вже багато років тому повернулась на захід та подорожувала з Гартом та іншими, з тими, хто забрав її після смерті батьків, навчив дивним звичаям та показав інше життя. Увесь захід належав роверам, від Керштальту до Ірібісу, від долини Рен до Блакитного розділу. Колись усе це належало і ельфам, які тепер зникли. Вони перетворились в легенду, так казали ровери. Ельфи втратили інтерес до світу смертних істот і повернулись у чарівний світ. Дехто сперечався, дехто казав, що ельфи усе ще тут, тільки ховаються. Рен не знала правду, проте була упевнена, що ельфи полишили дикий рай. Гарт передав бурдюк з елем, вона зробила великий ковток, а потім повернула його назад. Хилило в сон. Зазвичай Рен пила мало, але сьогодні вона відчувала гордість за себе. Не часто вдається перемогти Гарта.
Вона подивилась на чоловіка і подумала, як багато він для неї означає. Те минуле у Шейді Вейл здавалося давнім і далеким, хоча й досить добре пам'яталось. Особливо Омсфорди, Пар та Кол. Вона все ще думала про братів. Колись вони були її єдиною родиною, але, здавалось, усе це сталося в минулому житті. Зараз її сім'я – це Гарт, батько, матір та брат в одному обличчі. Єдина справжня сім'я. Вона прив'язалась до нього так, як ніколи не прив'язувалась до будь-кого іншого, і полюбила цього чоловіка. Тим не менш, вона іноді відчувала себе відірваною від усіх, навіть від нього, сиротою без притулку, яку перекидають з однієї сім'ї в іншу. Вона не належить ні до кого і не має жодного уявлення, ким насправді була. Рен турбувало, що вона не знає більше про себе, і ніхто інший теж. Вона намагалась усе розвідати, але пояснення завжди були розпливчастими. Її батько був Омсфордом, а матір – роверкою. Незрозуміло, як вони загинули. Невідомо, що сталося з іншими членами родини, невідомо, ким були її предки. Але вона мала лише один предмет, який давав підказку – маленький шкіряний мішечок, в якому було три ідеально сформовані камені. Можна було б подумати, що це ельфійські камені, але треба тільки подивитись уважніше, а потім побачити, що це звичайнісінькі камінці, пофарбовані в синій колір. Але цей мішечок був у неї в руці, і це все, що вказувало на спадщину. Гарт щось про це знав, так підозрювала дівчина. Він запевняв її, що нічого подібного, але Рен здавалось, що її батько лукавить. Гарт зберігав секрети краще більшості, але вона знала його занадто добре. Іноді, коли вона думала про це, то хотілося витрусити з ровера відповідь. Але все ж вона притримувала гнів і розчарування. Не можна тиснути на Гарта. Коли він буде готовий їй розповісти, він це зробить. Дівчина знизила плечима, як завжди робила, коли думала про родину. А все ж яка різниця? Вона та, хто є, незалежно від походження. Вона роверка.
Її життю багато хто позаздрить, якщо будуть чесними. Їй належить увесь світ, вона не прив'язана до жодної його частини, може йти куди хоче і робити, що заманеться. І це набагато більше зараз, ніж дозволено деяким людям. Крім того, багато її товаришів-роверів мали дуже сумнівне походження, але не скаржились. Вони насолоджувались свободою, своєю здатністю претендувати на будь-що і на будь-кого. Хіба цього недостатньо? Вона ногою розгребла землю перед собою. І, звичайно ж, інші ровери не напівельфи. Ніхто з них не має в собі крові Омсфордів з роду Шаннари і не знайомі з історією ельфійської магії. Нікого з них не мучили сни. Різко дівчина усвідомила, що на неї дивиться Гарт. Вона показала якийсь невинний знак, показуючи, ніби все нормально, але засумнівалась, що ровер повірив. Потім вони випили ще трохи, знову розпалили багаття та загорнулись в ковдри. Рен лежала без сну довше, ніж хотіла, захоплена питаннями без відповіді і невирішеними загадками, які відзначали її життя. Коли ж дівчина усе ж заснула, то одразу ж почала крутитись, мучена уривками снів, які вислизали, як краплі дощу крізь пальці під час літньої грози. Настав світанок, дівчина прокинулась і одразу ж побачила старого навпроти. Він байдуже колупав попіл багаття довгою палицею. Тобі пора, фиркнув він. Дівчина здивовано кліпнула, а потім різко вискочила з-під ковдри. Гарт усе ще спав, але прокинувся від раптового руху. Вона потяглась за посохом, що був поруч, а думки перетворились на питання. Звідки взявся цей старий? Як йому вдалося підійти так близько та не розбудити їх? Той підняв одну руку у заспокійному жесті та промовив. Не хвилюйся сильно. Просто скажи дякую, що я дозволив тобі поспати. Гарт теж піднявся на ноги, але на подив Рен старий почав говорити з ровером на його власній мові, показуючи знаки, розповідаючи те, що він вже сказав Рен, та додав, що не має наміру завдавати шкоди. Гарт завагався, здивувався і насторожено сів.
Звідки ти вивчив це? Запитала Рен. Вона не бачила, щоб хтось поза табором роверів володів мовою Гарта. О, я знаю дещо про спілкування, грубо відповів старий, на обличчі якого з'явилась самовдоволена посмішка. Його шкіра була засмаглою, зморшкуватою, біле волосся й борода рідкі, фігура по-ляльковому худа, збірка запилених сірих шат вільно висіла на ньому. Наприклад, я знаю, що повідомлення можна надсилати, пишучи на папері, з вуст в уста, використовуючи руки і навіть через сни. Рен різко вдихнула. Хто ти? Ну ось, промовив старий. Здається, це улюблене питання кожного з вас. Моє ім'я не має значення. Важливо те, що ти більше не можеш ігнорувати свої сни. Вони, люба роверко, приходять від Алланона. Поки він говорив, то показував знаки Гарту, показуючи усі слова мовою пальців, настільки вправно, ніби придумав її. Рен відчула, що великий ровер дивиться на неї, але все ж не змогла відвести очей від старого. Звідки ти знаєш про сни? Тихо вона спитала. А тоді старий і розказав, що він Коглайн, колишній друїд, якого знову призвали на службу, тому що справжні друїди покинули чотири землі, і не було нікого іншого, хто може піти до Омсфордів та попередити їх, що сни реальні. Він сказав, що привид Аланона відправив його переконати, що сни правда, що чотири землі в небезпеці, що магія майже загинула, і тільки Омсфорди можуть відновити її, і що вони повинні прийти до Гадесгорну в першу ніч нового місяця, щоб дізнатись, що потрібно зробити. Старий закінчив розповідь, сказавши, що спочатку пішов до пара Омсфорда, потім до Вокера Бо, а тепер нарешті до неї. Коли Коглайн закінчив, дівчина деякий час сиділа, розмірковуючи. Так, сни турбували мене вже деякий час, зізналась вона. Але я думала, що це звичайні сни, а магія Омсфордів ніколи й не була частиною мого життя. А ще ти сумніваєшся, що взагалі є Омсфорд, перебив її старий. Ти у цьому не впевнена, так? Якщо ти не Омсфорд, то магія не має відношення до твого життя, що, можливо, навіть зараз краще, вірно?
Рен витріщилась на старого. Звідки ти це знаєш, Коглайн? Вона не сумнівалась, що чоловік той, за кого себе видає. Вона прийняла це, тому що вважала, що його особистість не має значення. Звідки ти так багато знаєш про мене? І ти знаєш правду про те, хто я насправді? Вона нахилилась вперед, раптово занепокоївшись. Старий знизав плечима. Не так важливо знати, хто ти є, як те, ким можеш бути. Якщо хочеш про це дізнатись, зроби так, як просять сни. Йди до Гадесгорну і поговори з Аланоном. Дівчина повільно відсунулась, мимохідь глянувши на Гарта, перш ніж знову подивитись на Коглайна. Ти зі мною граєш? Можливо. Чому? Тому що все досить просто. Якщо тебе заінтригує те, що я скажу, то ти погодишся зробити так, як я прошу, і піти зі мною. Я вирішив лаяти та докоряти іншим членам твоєї родини, і чомусь подумалось, що новий підхід спрацює з тобою. Часу стає все менше, а я просто старий. Новий місяць лише за 6 днів. Навіть на конях, щоб дістатись до Гадесгорну, знадобиться щонайменше 4 дні. 5, якщо будеш йти зі мною. Він переказував знаками усе, що говорив, і Гарт швидко відповів. Старий засміявся. Чи збираюсь я подорожувати? Так, чорт забирай, думаю, збираюсь. Я займався справами привидів кілька тижнів, тож вважаю, що маю право знати, чим ця справа завершиться. Крім того, я не зовсім впевнений, що у мене є вибір. Рен глянула на схід. Сонце було ще блідою білою кулею вогню на горизонті. Чайки кружляли над дзеркальними водами Міріана. Тиша раннього ранку дозволяла думкам тихо літати в голові. Отже, мій двоюрідний брат, почала вона питання, але потім зупинилась. Ти! Її очі вп'ялись в старого. Ти колись його вчив, вірно? Настала мить тиші. Гострі старі очі оцінювально вивчали дівчину. Так, Роверко, був. Ти задоволена? Це те откровення, яке ти шукала? Чи є ще якісь питання? Він забув показати знаками те, що говорив, але Гарт, здавалось, прочитав відповідь по губах.
Ровер привернув увагу Рен, киваючи. Завжди треба намагатись дізнатись щось про супротивника, і це дасть перевагу. Отже, Вокер не збирається йти, так? Спитала вона. Га! Вигукнув старий із задоволенням. От щойно я зробив висновок, що ти розумна дівчинка, і одразу отримав докази протилежного. Старий підняв брову. Вокер Бо каже, що не піде, і він думає, що не піде, але все зробить. Пар теж. Так воно буде. Так усе складається. Або, можливо, це просто магія друїдів викривляє обіцянки та клятви, які ми безрозсудно даємо, та спрямовує нас туди, куди, як ми думали, ніхто не зможе нас змусити йти. Він похитав головою. Завжди було щось таке дивне. Він натягнув на себе шати і нахилився вперед. А що буде з тобою, маленька Рен? Хоробра пташка чи полохлива втікачка? Хто ти? Роверка мимоволі посміхнулась. І те, і інше, в залежності від того, що потрібно. Старий буркнув. Але зараз ситуація вимагає або перше, або друге. Вибирай. Врен на мить перевела погляд на Гарта, а потім в ліс, подивившись у тіні, куди ще не проникло сонячне світло. Її думки та запитання попередньої ночі повернулись до неї та нав'язливо пронеслись у голові. Що ж, вона могла піти, якщо хоче. Ровери не зупинять її, навіть Гарт, хоча наполягатиме на тому, щоб з нею піти. Попереду чекає розмова з тінню Аланона, з людиною, про яку казали, що її не існує. Вона зможе поставити йому запитання, яка носить з собою стільки років, можливо, дізнається відповідь і, можливо, зрозуміє себе. Досить амбітне завдання, інтригуюче. Вона відчула, як сонячне світло ковзнуло по її носу. А ще ця подорож віщує зустріч з Паром, Коллом та Вокером Бо, її іншою сім'єю, яка, можливо, насправді і не є родиною. Дівчина задумливо стиснула губи. То, може, їй сподобається? Але це також означає і зіткнення з реальністю снів, або принаймні з примарною версією цієї реальності. Її життя може змінитись, те життя, яким вона цілком задоволена.
А цього, можливо, краще уникнути? Думки бігали по голові. Дівчина відчула присутність маленького мішечка з розфарбованими каменями на шиї. Він ніби нагадував про те, що може бути. У дитинстві Рен часто слухала історії про Омсфордів та друїдів. Треба бути обережною. Але несподівано роверка виявила, що посміхається. З яких пір їй заважає обережність? Перед нею незамкнені двері, вони благають, щоб їх відкрили. Як можна жити з собою, пропустивши таку пригоду? Старий перервав думки. Роверко, я втомлююсь. Ці старі кістки потребують руху, щоб не заклинити. Кажи вже, чи тобі, як і іншим у твоїй родині, потрібна незліченна кількість часу, щоб розібратись? Рен глянула на Гарта, піднявши брову, та побачила ледь помітний кивок. Потім вона знову подивилась на Коглайна. Для старого ти занадто дратівливий. Де твоє терпіння? Зникло з молодістю, дитино, сказав він голосом, який несподівано пом'якшив. Ну, і що ти скажеш? Вона посміхнулась. Звичайно ж обираю Гадесхорн та Аланона. А ти чого очікував? Але старий не відповів. Кінець 13 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!